третього жовтня в Матеївецькій громаді Коломийського району на базі Трацького ліцею запрацював новостворений клас безпеки. Безпековий простір облаштували з метою навчання школярів правил пожежної, мінної безпеки та цивільного захисту, а також ознайомлення з алгоритмом дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій та формування учнів навичок надання домедичної допомоги.
Клас є розміщений за зонувальним типом. Ми тут можемо побачити і зону пожежної безпеки, зону домедичної безпеки, зону мінної безпеки, зону безпеки життєдіяльності, яка охоплює дуже багато напрямків, зону перегляду відеопрезентації, зону психологічного розвантаження та ігрову зону. На сьогодні ми можемо продемонструвати нашим дітям практично все від спорядження, яке має працівник рятувальної служби, і до засобів, які можна використовувати.
У даному ліцеї навчається двісті п'ятдесят дітей, які зможуть вивчити всі правила безпеки в одному приміщенні. Перший урок у новоствореному класі провели рятувальники з поліцейськими. Учні молодших класів прослухали урок безпеки від фахівців служби порятунку і показали, що попри вік вони обізнані в цій сфері. У свою чергу рятувальники продемонстрували учням пізнавальні відео та пограли з ними в тематичні ігри. Звісно, що не обійшли й інші питання безпеки життєдіяльності. Їм відвели окреме місце на спеціальних тематичних локаціях в безпековому просторі.
Мені дуже сподобався цей урок. З нами були поліцейські. Вони нам багато чого розказали. Я дуже багато всього навчилася. Мені здається, що такі знання потрібні всім, не лише дітям.
Позитивні емоції дітей, отримані знання з безпеки життєдіяльності – це те, до чого прагнуть рятувальники у своїй роботі з підростаючим поколінням, адже питання безпеки є пріоритетним в умовах сьогодення. Також рятувальники передали для класу корисну продукцію від компанії UNICEF Ukraine, щоб уроки в класі безпеки стали ще цікавішими.
Надзвичайно важливо, особливо в теперішній час повномасштабної війни, прививати дітям безпеку, безпеку життєдіяльності. Це поводження на дорогах, поводження з вогнем, особливо набуває актуальності поводження з вибухонебезпечними предметами, також електрики, надання першої домедичної допомоги. Отже, починаючи з самого малого віку, від початкових класів, треба дітей вчити.